Час новин у Кам'янському. Редакція міської інформаційної служби вже готова розповісти вам про останні події станом на 26 жовтня. У студії працює Володимир Кремінь. Вітаю! Ну і поговоримо про наступне. Страшні наслідки ракетного обстрілу Дніпра. Коментарі з місця подій. Відтепер вулиця у Карнаухівці носить назву воїнів-добровольців з батальйону імені Шейха Мансура. На вулиці відкрили пам'ятну табличку. Представники Кам'янської міської ради спільно з містоутворюючим підприємством «Каметсталь» провели екологічну акцію з озеленення міста. На Дніпропетровщині минулий вечір та ніч видалася важкими. Після 21 години 25 жовтня до Дніпра прилетіла російська ракета, яка убила двох людей. За уточненою інформацією, що повідомили у військовій адміністрації, четверо поранені, двоє жінок і двоє чоловіків. Усі у лікарні. А вже вночі ворог знову били по Нікопольщині. 26 жовтня рятувальники Дніпропетровської області інформували про події детально.
Російські окупаційні війська вночі брутально тероризували мирні міста та села Дніпропетровщини. Наші рятувальники ліквідовували наслідки обстрілів як і по Дніпру, так і по Нікопольському району. Рятувальники Дніпра ліквідували пожежу на АЗС, яка виникла внаслідок ворожого обстрілу ввечері 25 жовтня. Пожежу було локалізовано на площі 300 квадратних метрів, а згодом вже ліквідовано. Від ДСНС залучалося 43 рятувальника та 11 одиниць пожежної техніки. Внаслідок обстрілу загинули чоловік та вагітна жінка. Також, за уточненою інформацією, поранено 4 людей. Це двоє хлопців 26 та 28 років та 27-річна дівчина, яка зараз знаходиться у важкому стані. Також одна 30-річна жінка у стані середньої важкості. Всі постраждалі зараз перебувають у лікарні. У Нікопольському районі ворог атакував Червоногригорівську громаду, били з реактивних систем залпового вогню «Град». Обстрілами була обірвана лінія електропередач, через що понад 600 родин залишились без світла. Наразі аварійні бригади вже працюють на місці та відновлюють комунікації. На щастя, у громаді обійшлось без постраждалих.
Ну а вже згодом більш подробиць саме про події у Дніпрі ДСНСники розповіли місцевим ЗМІ на об'єкті. Зазначили, якби ракета потрапила в інше місце, наслідки були б набагато трагічнішими. Місце, куди саме окупанти планували спрямувати ракету, рятувальники не повідомляють. Далі покажемо інтерв'ю з матеріалу 9 каналу.
Врятовано пожежно-рятувальним підрозділом було двоє осіб, всього постраждалих 4. Вони були на території самого комплексу заправочного, тобто безпосередньо в 2-3 метрах від епіцентру самого удару. При з'ясуванні обставин більш детального збору інформації було з'ясовано від працівниками екстреної медичної допомоги, що жінка, яка загинула в автомобілі «Таврія» на пасажирському сидінні, була вагітна. Судя по тій обстановці, яка була на час прибуття, вони в цей момент заправили автомобіль і вже виїжджали з місця, тому що автомобіль знаходиться вже декілька, скажімо так, метрів вже від самої автозаправочної станції.
Це уламком десь попало там бак, чи не знаю.
Ну, ви знаєте, при такому ударі це і уламки, і сама вибухова хвиля, вогняна куля ця охопила повністю це вогнем все.
Ви можете пояснити?
Тобто вони безпосередньо попали в епіцентр ракетного удару, цього вибуху. Оперативної обстановки, яка була на місці на час прибуття, є воронка, тобто ми безпосередньо бачимо сам вибух цієї ракети на цьому місці. Яким чином стався цей вибух, в результаті чого, це вже будуть додатково працювати спеціалісти безпосередньо, які працюють в цьому напрямку.
Що ж стосується постраждалих осіб, їхній стан коментують представники Департаменту охорони здоров'я ОВА. Також надійшла інформація про те, що разом із загиблою вагітною жінкою був її чоловік, який отримав тяжкі травми і знаходиться у лікарні.
Четверо поранених. Одна жіночка отримала амбулаторну допомогу, в неї незначна травма кисті в міській лікарні і знаходиться вдома на амбулаторному лікуванні. А троє, на жаль, людей в дуже важкому стані. Вони знаходяться в многопрофільній лікарні. Це два чоловіки 26-27 років і жінка 28 років. Важкі травми грудної порожнини, брюшної порожнини, торакоабдомінальні травми, травма хребта з ушкодженням спинного мозку. Двом з них проведені оперативні втручання вночі. Я знаю, що чоловік цієї жінки живий, наразі отримує лікування. В нього тупа травма живота, травма хребта з травмою спинного мозку, торакальна травма, і він, мабуть, на перспективі буде прооперований. Всі троє в важкому стабільному стані, і я розумію, що, мабуть, двом з них не вдасться уникнути інвалідності.
22 жовтня в Донецькій області обірвалось життя 33-річного кам'янчанина Олександра Ткачова. Чоловік до останнього стояв на захисті рідної України. Скорботну новину про втрату сповістив міський голова Андрій Білоусов та висловив глибокі співчуття рідним загиблого солдата. Олександр навчався в Дніпровському державному технічному університеті та тривалий час працював у вагонному депо. Мав багато вірних друзів, які із біллю проводжали товариша в останній шлях. У Олександра залишилася дружина, донька, батьки та сестра. Панахида проходила в козацькій церкві Пресвятої Покрови ПЦУ. Поховали Олександра Ткачова на алеї Героїв кладовища соцміста. Вічна пам'ять. У Кам'янському було перейменовано близько двох сотень вулиць, що носили назви, пов'язані з державою-агресором. Одна з таких – вулиця Пушкіна у селищі Карнаухівка. Відтепер вона отримала назву на честь батальйону імені Шейха Мансура. 25 жовтня на подвір'ї 38-го ліцею відбувся урочистий захід на честь відкриття пам'ятної дошки. Окрім місцевих мешканців та керівництва селища, на заході були присутні очільник Кам'янського та воїни-добровольці з батальйону імені Шейха Мансура.
Добровольчий батальйон імені Шейха Мансура було засновано у 2014 році. З того часу мужні представники чеченського народу разом з українцями протистоять спільному ворогу та виборюють нашу свободу.
Ми пишаємося Збройними силами України, ми пишаємося нашими братями, чеченським народом, які зараз разом з Збройними силами України пліч-опліч боронять українську землю. Тому я вітаю всіх з цією важливою подією.
Бійці батальйону серед іншого брали участь у боях за Широкине та разом із нашими захисниками боронили столицю під час повномасштабного вторгнення Росії.
Общий враг у нас и такой сосед нам выдался, и Украина, и Чечня, и Грузия, и все от него страдаем, и все это сегодня, на сегодняшний день должны объединиться и отстоять свою свободу и независимость.
Командир батальйону зауважив, після першої війни у Чечні декілька вулиць міста Грозного також було названо на честь українських добровольців, які боролися проти російських окупантів.
Мабуть, сьогодення пишеться, як казали, нова історія, тому ми дуже раді, що наша вулиця перейменована. І дуже нам подобається, що захисники, які пліч-о-пліч стоять із нашими, вільний народ Кавказу також допомагає нам у нашій війні. Тому ми дуже раді, що наша вулиця названа в честь цього батальйону імені Шейха Мансура.
Вихованці ліцею підготували для захисників пакунки з солодощами, свої малюнки та обереги від ворога, жовто-блакитні стрічки, сплетені власноруч зі словами молитви, аби мужні воїни, які стали на захист України, поверталися з війни живими та неушкодженими.
25 жовтня представники Кам'янської міської ради спільно з містоутворюючим підприємством «Каметсталь» провели екологічну акцію з озеленення міста. До заходу приєдналися очільник Кам'янського Андрій Білоусов, директор «Каметсталь» Дмитро Липа, працівники департаменту екології та природних ресурсів міської ради, а також небайдужі кам'янчани. Разом учасники акції висадили у місті близько 300 молодих дерев та кущів.
Акція стартувала біля театру імені Лесі Українки. Тут всі гуртом взялися оновлювати невеличкий зелений парк навколо театру.
У нас відбувається чудовий захід, продовжується озеленення міста. Висадження зелених насаджень буде у нас проводитися систематично і, незважаючи на такі скрутні часи, які відбуваються в нашій країні, ми все ж таки не будемо забувати про наше оточення, про наш екологічний стан.
Дбайливими руками були висаджені молоді дерева, горобини, ялини, клена та ясеня, кущі барбарису, чубушника, форзиції, а також символу нашої нації – калини.
Одне з дерев, яке буде сьогодні висаджено, це символ нашої нації, це калина. Як ви знаєте, ягоди калини, вона символізує кров захисників нашої вітчизни. Акція поєднує наших громадян, і ми разом зможемо у цей непростий час подарити нашому місту трошечки більше екологічного натхнення і тепла.
Біля пам'ятника Тарасу Григоровичу Шевченку ми вирішили влаштувати таку традиційну українську зону. Це калини, це горобини, горобина скандинавська, горобина звичайна. Також ми відновлюємо ті дерева, які в нас були знешкоджені з часом. Це і ялина звичайна, у нас катальпи ми висаджуємо сьогодні. Ми висаджуємо дуже чудові кущі, такі як чубушник, це жасмин, ми знаємо, дуже гарно цвіте, фортеція.
У рамках акції молоді дерева висаджують також у сквері по проспекту Свободи та навпроти медико-санітарної частини «Каметсталь». Також саджанці передадуть двом навчальним закладам міста – технічному ліцею імені Анатолія Лигуна та ліцею нових інформаційних технологій.
Хочу подякувати підприємству «Каметсталь» групи «Метінвест» за те, що виділило місту близько 300 дерев, які ми сьогодні посадили в 5 різних локаціях нашого міста. Дякую також нашим захисникам, завдяки яким ми можемо сьогодні слідкувати за нашим містом, для того, щоб воно було благоустроєним, охайним для наших мешканців та для наших вимушених переселенців.
Підготовка до нового навчального року у кам'янських закладах освіти розпочалася ще з травня. Через військові дії керівники навчальних закладів освіти, окрім підготовки приміщень до занять та опалювального періоду, займалися впорядкуванням укриттів та бомбосховищ. З місцевого бюджету були виділені кошти для облаштування таких безпечних місць у школах та дитячих садочках. На 1 вересня заклади освіти були приведені до ладу, пройшли усі перевірки і розпочали навчання. Втім, 24 жовтня через неправдиву та недостовірну інформацію щодо підготовки захисних споруд кам'янські навчальні заклади взялися перевіряти знову. Що показала інспекція, дивіться далі у сюжеті.
Директорка департаменту з гуманітарних питань Наталія Рева обурена та, м'яко кажучи, вражена інформацією, яку 24 жовтня на сайті оприлюднило Головне управління Держпродспоживслужби в області. А саме 65 закладів загальної середньої освіти не мають облаштованих укриттів. Вирішено провести повторний об'їзд, щоб вкотре продемонструвати працівникам Держпродспоживслужби укриття належним чином підготовлені, а процес навчання проходить у законному полі.
Неправдива інформація починається з самої кількості закладів, тому що в місті Кам'янському 43 заклади із школою Оравнер разом. І із цих 43 закладів тільки 4 заклади ті, які не мають укриттів і не приступили з 1 вересня до навчання в очному форматі. Вони приступили до освітнього процесу у дистанційному режимі.
Спеціально створена комісія вкотре перевірила вентиляцію, санвузли, ремонт окремих приміщень, місця для прийому їжі та укомплектованість аптечок. Керівникам закладів винесли остаточний вердикт. Зауважень щодо облаштування захисних споруд немає.
Всі заклади з поставленими задачами по укриттям виконані. Заклади знаходяться у безпечному стані, укриття відповідають вимогам, тому діти можуть навчатися у цих безпечних санітарно-гігієнічних заходах.
Підготовку укриттів у навчальних закладах Кам'янського на особистому контролі тримає міський голова Андрій Білоусов та начальник військової адміністрації Кам'янського району Олег Гапіч. Тому причин для зайвих хвилювань у дітей та їх батьків немає.
Цьогоріч, незважаючи на війну, українці не залишаться без субсидій на оплату комунальних послуг. Про зміни та шляхи подачі заявок ми вже розповідали у минулому випуску. Наразі розповімо, які саме документи потрібні для оформлення.
Для надання житлової субсидії необхідно надати наступні документи. Це заява, декларація про доходи та витрати осіб, які звертаються за призначенням житлової субсидії, довідка про доходи, якщо інформація про такі доходи відсутня в органах Пенсійного фонду України чи в Державній податковій службі, договір про реструктуризацію боргів, якщо це потрібно, довідка внутрішньо переміщеної особи, договір про найм житла та інші документи, якщо вони необхідні для вирішення питання по суті.
Також постановою внесені зміни до деяких критеріїв надання житлової субсидії.
Зокрема, передбачена можливість призначення житлової субсидії домогосподарствам, у складі яких є особи, які не мають доходів і у період воєнного стану перебувають більше ніж 60 днів за кордоном. Призначення житлової субсидії домогосподарствам, у складі яких є особи, які мають у власності два житла, на одне з яких оформлено право на спадщину, но за умови, якщо вони ці житлові приміщення не здають в оренду.
Крім того, громадянам, яким призначено субсидію з 1 травня 2022 року, перерахунок на нинішній опалювальний сезон буде проведено автоматично, без додаткового звернення. Зазначеним громадянам звертатися до органів соціального захисту населення не потрібно.
Врахування до середньомісячного доходу осіб у період воєнного стану, які втратили роботу і які перебувають на обліку як безробітні в Державній службі зайнятості, розміру призначеної допомоги по безробіттю замість заробітної плати, яку вони отримали за попереднім місцем роботи. Не враховувати до середнього розміру доходу осіб компенсацію для покриття понесених втрат за розміщення внутрішньо переміщених осіб, яких вони розмістили у своєму житловому приміщенні. І також хочу зауважити, що неможливо отримувати субсидію одночасно за місцем проживання та за місцем реєстрації.
Розмір субсидії залежить від багатьох факторів, тому кожна заява розглядається окремо, а сума виплат може різнитися.
Соціальна підтримка людей не менш важлива, ніж військова. Тому Міністерство фінансів, незважаючи на воєнний стан, докладає максимум зусиль для вчасної виплати пенсій, доплат, надбавок і допомог, зазначив днями заступник міністра фінансів Роман Єрмоличев. Так, від початку року на соціальні виплати з державного бюджету спрямовано майже 305 мільярдів гривень. З них найбільше до 47 мільярдів пішли на виплату соціальних допомог. Понад 35 мільярдів на допомогу внутрішньо переміщеним особам, а 25,5 мільярди спрямували на надання пільг і субсидій, 166 на виплату пенсій і майже 31 мільярд на єПідтримку. У Мінфіні сподіваються, що після перемоги держава зможе посилити підтримку соціальних категорій, які дійсно цього потребують. І наприкінці випуску про погоду. За попередніми прогнозами, у четвер очікується мінлива хмарність, опадів не передають. Вночі температура повітря становитиме плюс 10 градусів, вдень до 13 тепла. Вітер північно-західного напрямку до 7 метрів на секунду. На цьому сьогоднішній випуск завершується. Більше новин читайте на сайті mis.dp.ua. І з вами був Володимир Кремінь. Дотримуємось правил безпеки, працюємо та віримо у нашу перемогу.